Справжній карпатський банош на вогні. Нещодавно на фестивалі сиру та вина я вполювала шматок хорошої карпатської бринзи. Було прийнято рішення терміново готувати банош на вогні. Почала зі шкварок, які я гарненько висмажила та дістала з казана. Вони мені ще знадобляться. Далі у казан я налила 500 мл вершків, а коли вони закипіли, почала потроху всипати 200 грамів кукурудзяної каші. Тут дуже важливо не припиняти постійно її перемішувати. Каша дуже швидко увібрала в себе вершки, тому далі я додала 300 мл води. У казані все готується набагато швидше, ніж у кастрюлі на плиті, тому я дуже часто перемішувала кашу, щоб вона не приставала до казана. Підсолила зовсім трошки, бо шкварки та бринза вже мають насичений солоний смак. Вже через 20 хвилин каша була повністю готова, а далі прямо у тарілку руками я поламала крихти овечої бринзи, додала шкварочки та присипала все це зеленою цибулею. Аромат просто неймовірний, не вистачає лише кришталево чистого повітря та виду на Карпати. Зберігайте рецепт та підписуйтесь, тут дуже багато смачного.